Топ-3 авто для вашої коханої за 15 тисяч доларів. На перше місце в рейтингу я ставлю Audi A4 в кузові B9, це 2016-2017 рік. Ще недавно та машина коштувала більше 20 тисяч доларів, але зараз в зв'язку з ситуацією на ринку ціни присіли, і за 15, 16, 17 тисяч доларів ви можете взяти цей автомобіль з повним приводом, з класним перевіреним двохлітровим турбованим бензиновим двигуном, з сучасним дизайном кузова, з класним сучасним салоном, якістю Audi, деталізацією такою, знаєте, одною з найкращих збірок салону з Audi. Я вважаю, що це для жінки на сьогоднішній день один з кращих двигунів по сучасність, ціна, якість, задоволення від їзди. На другому місці в рейтингу буде BMW X3 2015-2016 року, який вже зараз в рестайлінгу можна купити в районі 15-16 тисяч доларів із оновленою оптикою, з хорошим кліренсом, задоволенням від їзди, з вмістимим салоном. Ну і, звичайно, стильно, гарно виглядає для жінки. Ось. Ну і на третє місце в рейтингу багато хто скаже мені, чому тут немає японців. Японці можна отримати новіший рік, менший пробіг, кращу комплектацію. Правильно, тому я сюди ставлю Nissan Rogue. Це можна взяти, наприклад, 18-19 рік в класній комплектації SV, наприклад. Там буде і безключовий доступ, і шкіряний салон, і електробагажник, і навіть кругові камери, і панорамний дах. Це все можна буде отримати за 15-16 тисяч доларів. І пробіг, до речі, Nissan Rogue буде точно менше 100 тисяч, тобто там можемо отримати автомобілі 50, 60, 70 тисяч пробігу. Тому що в Audi і BMW за ці гроші буде трошки скромніша комплектація і більший пробіг. Тому любіть своїх жінок і купляйте їм найкраще.